Доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Малята, погляньте на небо. Небо синє, чисте. Що ви на ньому помітили? Ясне сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Малята, відчуваєте? Вітерець дмухнув нам в обличчя. А як дме легенький вітерець? Набираємо повітря в легені та повторюйте разом зі мною. Давайте ще раз. А як дме сильніший вітерець? Розумнички. А як дме сильний вітер? Сильний вітер дме ось так. Вітер на небо нагнав хмаринки. А на що схожі хмаринки, малята? Так, вони схожі на пір'я, вони такі ж легенькі. А ще на вату, білі та пухнасті. Затулила хмарка сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. А як крапає дощик, малята? Так, ось так, крап, крап, крап. А як він стукає по даху? Тук, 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 розумнички. Малята, давайте пригадаємо, як дмухає вітерець. Буває сильний вітерець, а буває і тихий. Розумнички. Малята, а яка хмаринка? Так, вона біла. А на що вона схожа? Так, вона схожа на вату, бо вона така ж е, біла та пухнаста. А ще вона схожа на пір'я, бо вона така ж легка, як і пір'ячко. Розумнички. Малята, а давайте повторимо, як крапає дощик. Повторюйте разом зі мною. Крап, крап, крап. А як він стукає по даху? Повторюйте разом зі мною. Тук, тук, тук. Розумнички, малята. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все добре.